Літр власної крові медики перелили пораненому просто на передовій, аби врятувати йому життя. Донорами стали анестезіолог та анестезист мобільного шпиталю. Це був єдиний шанс вижити для 21-річного бійця батальйону «Київська Русь» Віктора Андрійчука після того, як до бліндажу, де він перебував, залетіла граната. Нині боєць вже при тямі у Дніпропетровській обласній лікарні. Сюди його доправили гвинтокрила. Медики кажуть, поранення у бійця надзвичайно складні, але мають надію, що хлопець стане на ноги.
Большущая кровопотеря до 3 литров. Поступил со сложнейшим ранением бедра. Кость разрушена полностью, тазобедренные суставы разрушены. Ранение в лопатку. Ну и самое сложное то, что при разрыве гранаты ему оторвало левую руку.
Стріляти, я надіюсь, більше не доведеться. Сподіваюся, що своєю цілою правою рукою буду держати лише свою дружину за руку і дитину.